Співробітники Служби безпеки України в Сумській області за процесуального керівництва обласної прокуратури ліквідували ще одну тіньову схему продажу українських товарів для військової промисловості країни-агресора.
За даними досудового слідства, оборудку організували мешканець Сумщини, власник місцевого підприємства з виробництва електротехнічного обладнання для різних видів транспорту, та його спільник, колишній бізнес-партнер, який проживав у Києві та був зареєстрований як внутрішній переселенець з Луганська.
Зловмисники налагодили серійне виробництво стартерів на дизельні двигуни для російської залізниці. За інформацією СБУ, ринкова вартість одного агрегату становила 850 доларів США. Утім, організатори схеми продавали росіянам за вдвічі вищою ціною, оскільки в РФ існує гостра нестача відповідних комплектуючих через санкції.
Готову продукцію ділки невеликими партіями перевозили до Російської Федерації в обхід контрольно-пропускних пунктів на державному кордоні. На території країни-агресора зловмисників зустрічали їхні російські партнери, які розраховувались за товар і переправляли його підприємствам Росзалізниці, зокрема у тимчасово окупованому Криму.
Надалі ворог використовував придбані запчастини для ремонту локомотивів, якими здійснювали перекидання російських військ з українського півострова на Південний фронт. Співробітники Служби безпеки затримали обох фігурантів на спробі переправлення до країни-агресора нової партії стартерів у кількості 50 одиниць. Під час обшуків на виробництві та за адресами їх проживання було виявлено гранату F1 із запалом, мобільні телефони, комп'ютери та документацію з доказами злочинної діяльності.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили обом затриманим про підозру у пособництві державі-агресору, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Обидва фігуранти перебувають під вартою. Триває досудове слідство для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої.